Книга здатна єднати покоління і відкривати нові світи. Саме під таким гаслом у культурному центрі Горішніх Плавнів напередодні Всеукраїнського дня бібліотек відбувся урочистий захід.
Сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, напередодні Всеукраїнського дня бібліотек у культурному центрі Горішніх Плавнів зібралося товариство на захід із назвою «Ми разом, ми поруч». Це особлива подія не лише бібліотекарів, а й численних користувачів бібліотек. Щирі вітання присутнім лунали від заступниці міського голови Надії Угнічевої.
Зараз я хочу запросити Олену Володимирівну і вручити невеличкий подаруночок. Подаруночок від міського голови. Чек на сто тисяч на придбання літератури. Секундочку. Шановні друзі, всім здоров'я, міцності духу не на один день, а на роки. І залишайтеся завжди такими світлими провідниками у царство книги. Зі святом!
Бібліотека – це простір, де слова оживають, а час завмирає. Кожна зала наповнена шепотом віків, диханням далеких епох, героями, що здатні ожити, щойно відкриєш книгу. На захід завітала зі своїми друзями непосидюча дівчинка, яка давно стала улюбленицею мільйонів дітей усього світу. Звісно, це Пепі Довга Панчоха.
От би з нею познайомитися! А от і я! Добрий день! Мене звати Пепілота Вікторія Гардина Рута.
Сьогодні бібліотека Горішніх Плавнів – центр відпочинку і духовності, частими гостями якої є талановиті поети, письменники, музиканти і просто цікаві особистості. Та найбільше, чим пишається бібліотека нині, це читачем. Адже в центрі уваги бібліотекаря завжди був і буде користувач, його запити та інтереси.
Мене звати Ярослава, я дуже люблю читати. Я ще не ходжу в школу, але дуже люблю все одно. Ось це мої улюблені книжечки. Дуже подобаються книжечки тут. Всі вони для мене щось означають, щось особливе, таке щось незвичайне.
День бібліотек – це не лише професійне свято, це привід сказати «дякуємо» тим, хто відкриває нові світи і хто вірить в силу книги. Подробиці заходу дивіться згодом на телеканалі ГОК.